Доброго раночку, ми з Херсону, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І хочу вам сьогодні дати інструкцію, що робити з шахраями з інтернету. Дуже багато публікацій, допоможіть, картки висилають, фотки якісь незрозумілі, акаунти якісь три дні, як тільки зроблені, начебто військові, ну, беруть фотки просто з інтернету і сидять, клянчать гроші, і люди їм скидують. Навіть я скидував, чесно кажучи, на початку війни, коли ще не розібрався. Спосіб дуже простий. Коли вам така людина пише у Фейсбуці, натискаєте відеозв'язок і пропонуєте е, йому поговорити з вами по відеозв'язку. Ви побачите, де людина знаходиться, чи на війні вона, чи хто вона, чи що там. Е, і, і він е, слухавку не візьме. Все. З цією людиною більше не контактувати. Писати, що він шахрай, не треба, бо не доведено. Ми не, ми не, ми не знаємо точно, да? Е, але спілкуватись не треба, це точно. Просто шліть їх. Все. Дуже простий спосіб. Записуйте. Дякую. Разом до перемоги.